Чотири паркомісця. Тобто треба трохи, щоб вони змістилися, щоб люди могли проходити, бо там так воно завужено. Що зря?
Андрій, а що це? Восьме питання. Проект землеустрою на Миколайчука.
Та зараз розкажу. Це ж питання водоканалу і свердловини для альтернативного забезпечення води.
Можете починати. За кілька хвилин її перед.
Це
У нас що, у нас же стільки тих свердловин є. І там, і там, і там, і там.
нема свердловин у нас. У нас немає свердловин.
У нас немає.
У нас де, де свердловина на, на цьому районі? Так. Доброго дня. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури інженерного та житлового господарства. Є пропонований порядок денний, який був попередньо оприлюднений на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. Е, Пропонується до розгляду вісім питань. Ось, ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Маємо перше питання, це є внесення змін до ухвали номер сто двадцять. Є представники департаменту міської мобільності. Ми це питання перенесли на, на, на минулій комісії. Наш колега, член комісії, мав робочий виїзд, подивився. Є певне маленьке зауваження, коли буде впроваджуватись, треба просто від ну, з точки зору такого здорового глузду, щоб той хідник, який є, щоб він не, там, ну, не, не, не пересікався потік людей, не не впирався в автівки. А загалом можна проголосувати. Це Буйка, Квітка, попросили чотири службових паркомісця, Василь Іванович. Ми переносили. Тобто таких зауважень немає. Іван Іванович подивився, сказав, що можемо підтримувати. От. Може ставити на голосування? Ставлю на голосування питання. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякую. Зараз завізуємо. Е, наступне питання є, переходимо до питання номер е, земельні. Це є питання е, четверте і питання е, п'яте. Будь ласка, представник земельного управління. Є. Дати ухвалу? Почекайте, будь ласка, заберіть ухвалу.
Про затвердження державного підприємства «Нафтогаз», «Нафтогаз України» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Липинського, шістдесят дев'ять.
А, заберіть. А.
Земельна ділянка площею чотири тисячі дев'ятсот три метри на вулиці Липинського для обслуговування об'єкта магістрального трубопровідного транспорту. Це є заправка УГНК. І вони просто встановлюють межі ці, які є, відводять земельну ділянку.
Угу.
Газовий.
Липинського. Роман, є якісь питання? Коли? Нема. Можна ставити на голосування, так? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Угу. Наступне, будь ласка.
Наступне це про затвердження ел ка пе «Львівводоканал» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Зеленій, сто два. Це є земельна ділянка під існуючими, під існуючою насосною станцією в Голосах. Це на Зеленій, доїжджаючи до е, Дністровської, з правої сторони є така загорожена територія, там є існуюча насосна станція.
Ну, ну. Угу.
Просто встановлюються межі, формується земельна ділянка, та, яка є загороджена, та, яка відповідно межа.
По якій площі тої насосної станції?
Площа земельної ділянки чотири тисячі сто п'ятдесят один метр, там частково сімсот метрів.
<clears throat> Ну, то земельні ділянки, а самої насосної станції.
Земельної насосної станції можу подивитися,
Ну, там вся супутня інфраструктура. Я би ще просив.
Е, розташований резервуар е, три тисячі.
Дивіться, ми можемо передати ухвалу, почитати.
Нам засвіт.
Я б казав, що ми зараз не озвучували деталі. Ведеться трансляція, яка буде потім виставлена в етер, тобто в записі, щоб ми не, не давали якусь інформацію, бо це є все-таки стратегічне підприємство.
Прохання перенести, дати більш детальну інформацію, і тоді на наступну комісію можна голосувати.
Ну.
Бо я так бачив по фотографіях, земельна ділянка виглядає вільною і...
Підземні резервуари.
Підземні, там, ну, там комунікації, все в комунікаціях підприємства.
Там підземні, отой насип ґрунту, це є підземні резервуари.
Там нічого не може бути, крім цього, що є, Романе.
Там бетонною огорожею воно все огорожено просто.
Ну, дивіться, якщо воно не, так не горіло, то за день до сесії я не думаю, що воно так надзвичайно потрібно вже швидко приймати рішення.
У нас його в порядку денному ж немає. На, а, на пленарному засіданні є, в порядку денному, так, є, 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 так, і в порядку денному вони, вони ж попросили поставити.
Це, власне, лише ті ухвали, які є в порядку денному.
Рома, там все обмежено, там все повністю є в комунікаціях водоканалу, все, от кожен сантиметр. І ця ділянка не може мати інше призначення. Просто вони приводять відповідність всю земельну документацію, це там, ну, це ж великий об'єм насосних станцій, територій, резервуарів, підстанцій.
Ну, а є якась документація, ну хоч щось можна копіювання, покажіть, будь ласка.
Та все є, ну, то.
Так, будь ласка. Є цілий проект відведення, це вже була ухвала затвердження проекту відведення даної насосної станції. Воно чітко йде по бетонній огорожі, та яка є.
Ну, оце от це є бетонна огорожа.
Ні, це рельєф.
Ні, бетонна огорожа отут. А це є рельєф, там є насип, бо сама насосна станція є сама оця підземна, а це вже є насип зроблений до тої підземної станції.
А це що таке? У нас, а де, а де тут? Ну, але нема тут ніяких комунікацій. От тут комунікації.
Все повністю, Рома.
А де, ну, ну покажи мені хоч одну.
Під низом.
Ну як тут?
Ну оце, оце все, оце все, це є типу підземно, там є зберігання води.
Це ж... Ну, але воно би мало бути зазначено, то от труби йдуть водоканалу, то йде, то йде, то. Там того нема, це вільна земельна ділянка.
Ну то так не мало. Ні, не є вільним.
Ну, та як ні?
Та Роман, це є, це є стратегічне підприємство, це є резервуар.
Ну, то що стратегічне підприємство в викопіюваннях не вказує, що там деякі комунікації йдуть.
Під, під, під цією ділянкою, ну навіщо її вказувати? Ну та можна виїхати подивитися, ми там, до речі, не були. Це одна з тих, що...
Ну, давайте перенесемо, подивимося і тоді.
Та воно є в порядку денному сьогодні, на пленарному засіданні.
Ну і що? Ну, то знімемо з порядку денного. Зараз буде колегія, підемо і знімемо, скажемо, що не депутати хочуть ознайомитися.
Інвентарний список всіх об'єктів по триста,
Ну, я не знаю, я маю готовність голосувати. Остап Юрійович.
Та я підтримую.
е, по зеленій триста два.
Так, добре, я, Роман, я, якщо ми з Остапом Юрійовичем підтримуємо, це питання стратегічне, я не буду ставити питання про перенесення, тому
Все, що є е, на балансі.
Ну, а що там буде будуватися?
що воно...
Насосна станція?
Та не, не буде будуватись нічого, це обслуговування, це, це документацію приводять до відповідності, щоб на, на підприємстві стояла папка, де була зроблена вся земля, щоб, це не, щоб ніхто не, не мав, не мав ніяких там юридичних моментів, обтяжень, якихось там зазіхань і так далі.
Там обслуговування існуючої, воно чітко зазначено. В ухвалі є чітко зазначено для обслуговування насосної станції.
Угу.
Колеги, я
Роман, та хай йде,
Існуючої.
ставлю, так, ставлю на голосування, хто за, всі за, рішення прийнято.
та й добре. Підтримую.
Е, є ухвала по Миколайчука. Не, не обов'язково зараз з комісії витягувати для економії часу.
Я є така.
Розкажіть, будь ласка, я думаю, ми заочно можемо додати.
Це є вільна земельна ділянка, нова земельна ділянка, яка пропонується для е, свердловини.
для постачання води місту. Це ділянка, яка знаходиться в зоні Г два, але ми її зараз пропонуємо віднести по класифікатору до одинадцять нуль чотири, тобто що дає змогу якраз підземні надра і водопостачання, водовідведення відносити до цієї категорії. Вона так і залишиться на землях житлової громадської забудови, але буде мати функціональне використання для розміщення.
Я так розумію, Ірина, якщо ми говоримо це, значить в міста є партнер, так? Приватна компанія «Горизонт», яка профінансувала ряд відновлення скважин і ряд будівни, ну, буріння нових.
Так, так,
І зараз вони мали би наступну чергу це забезпечити водою в разі відключень і непостачання води до лікарні швидкої допомоги, до лікарні дитячої Святого Миколая на Орлика.
Теж є в ухвалі порядку денному?
І так, є.
Так, звичайно, це є перше порядку денному.
Ну, це водоканал має отримати дозвіл для буріння, а фінансує це приватний бізнес, приватна компанія. Тобто це мусимо робити. Це вода для лікарні. У нас нема там, якщо там, там високий цей підйом, якщо немає електрики, ти генератором не, не дуже накачаєш.
Ну, дивіться, якщо це є такі важливі стратегічні питання, чому воно виноситься на комісію, блін, за десять хвилин до сесії?
Так. Бо є готовність, домовилися, домовилися про те, що бере, беруть черговий об'єкт і приводять документацію. Вони не можуть без документації поїхати це борити. Ну вони то можуть, але на що, типу? Тому...
Що за тиждень часу домовилися? За тиждень часу знайшлися, що?
Та там дуже все робиться, ну, як може поїхати в водоканал і покаже, як зараз роблять роботи по точках, по картах. Я ставлю питання,
Там, там ще стояло питання, де вода,
Давай, давай, давай став на голосування.
ну, вже є. Так. Я ставлю питання на голосування важливе. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
тут є ухвала.
Так, добре, зараз завізуємо. Ось.
Ну, там є просто на комісії.
По Брюховичу прохання перенести.
Е, в Брюховичів є в дві ухвали. Сьогодні в сесії, в порядку денному є одна ця і є одна залізниці. То ми не перенести, ми не можемо перенести. Тоді треба знімати, вилучити порядку денного, порядку денного. Коли буде наступне пленарне засідання, ну це, але це прохання залізниці. Ми ж даємо розробку, внесення змін. Ми нічого не змінимо. Давай ми дамо дозвіл, воно буде крутитися, опрацьовуватися, і тоді вже можна, коли вже фінально буде затвердження нове, нової документації, можна дати якісь рекомендації.
Добре.
Е, тому це, ми зараз це завізуємо хвилинку. Тому я, Юрійович, яка була ситуація? Є, Іван Іванович знає, в Брюховичах селищна рада замовляла е, детальний план території. Все опрацьовувала, ніби дійшли згоди з залізницею і з всіма суміжними користувачами. Зараз, коли вже документація зроблена і залізниця виявила, що є розбіжності, то і залізниця звернулася до міста виправити ситуацію. І ми даємо новий старт розроблення детального плану території залізничної колії та прилеглої до неї території Брюхович. Тобто починає, починає враховувати всі помилки і так далі. Ну так сталося, хтось спішив, прийняли, тепер буде, буде зміна. От, Мирослава просила це підтримати, в порядку денному є і це питання, і друге питання є по залізниці по Брюховичах. Може ставити на голосування? Так, ставлю питання на голосування номер два порядку денному, яке стосується розроблення детального плану території в районі залізничної колії та прилеглих до неї території у селі Це, ну, Брюховичі Львівської територіальної міської громади.
Я за.
Всі за. Роман, будь ласка, ще, ще важливе питання.
Е, прохання, прохання е, долучити, прохання долучити, долучити до того детального плану Брюхович.
Е, давайте ще Галина Казимирівна питання.
Мене як депутата, і щоб, щоб були враховані думки
Е, добре, гаразд. Дивися, давай ще послухаємо Галину Казимирівну, важливе питання Галини Казимирівни, грантовий, грантовий
До мене прохання.
Ага.
договір. Так.
Е, Та, в нас е, є е, пропозиція від Європейської комісії в реалізації в рамках проекту м, «Підтримка Є С в забезпеченні житлом внутрішньо переміщених осіб на території Львівської міської територіальної громади» отримати дев'ятнадцять мільйонів євро для будівництва десять тисяч сто десять квадратних метрів житла з приміщенням для перебування дітей та реабілітаційним центром площею чотириста десять квадратних метрів. Цей проект пропонується реалізувати е, на території нашого першого Т М О е, впродовж вісімнадцяти місяців після дати надання відповідності грантової угоди. Е, у нас є підприємство Б Т І, Львівське міське комунальне підприємство, яке створено було в дві тисячі шостому році, з того часу не вело жодної господарської діяльності. В порядку денному сесії є ухвала про встановлення йому розміру статутного капіталу і визначення уповноваженим органом Департаменту економічного розвитку. <clears throat> Зараз ми просимо комісію підтримати основні умови грантової угоди, про які я сказала, і Л К П Б Т І буде визначене замовником. Внесок міста буде полягати в земельній ділянці. Це питання також є в порядку денному е, про виділення земельної ділянки для цієї.
Ми, ми, напевно, будемо підтримувати. У мене прохання тільки, може би Іван Іванович долучився до цього, бо ви маєте досвід е, забезпечення таких житла попередньо. Може би просто представник від комісії міг бути долучений, Івана Казимирівна, щоб ми собі мали більше інформації.
Галина Казимирівна.
Ми би, на, ми б Івана Івановича рекомендували, просили, щоб просто ми були якось
Необхідність.
Добре, ми будемо долучати.
більше, щоб були дотичнішими до цього.
Галина Казимирівна, ті сімнадцять мільйонів ми
Так.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять ми маємо віддавати чи
Ні, грант.
Це грант.
просто дають на...
Це грант. Підписує договір Львівська міська рада, Європейська комісія на наступному тижні в Брюсселі, і Л К П Б Т І буде
Я підтримую.
Все, ставлю на голосування.
Все?
Рішення прийнято, всі за. Галина Іван Іванович, це. От. Колеги, ще є одне питання. Є проект ухвали, який стосується Личаківської районної адміністрації, прийняття у власність зупинки громадського транспорту.
Я підтримую.
Всі, ставлю на голосування. Всі за. Е, так. І ми проголосували, Іванович.
А те по Бойка, що я чую, проголосував.
Так, підтримали. Тобто, да, я, я дав колегам рекомендацію.
Пустіть мене на колегію.
Галина, на секундочку, підписую, вже віддаю. Тобто ми всі йдемо на колегію. Я сказав колегам з департаменту, вони мають дослухатися до вашої рекомендації. Були тут представни-, представниці, е, тут це, так. Е, Зараз Галина Петрівна, візую.
Це закордон програма.
Колеги, ще є одне питання, це є звернення громадянина Горбаля з проханням створити депутатську комісію для вияснення ситуації з тривалим відключенням у місті Дубляни е, електрики, води і тепла за адресою вулиця Зелена, три. Е, ну, місто Дубляни. Я пропоную долучити департамент агломерації і е, департамент житлового господарства та інфраструктури. Е, можливо, ми з заявником би зустрілися, не вважаю, що є необхідність за цілої комісії, можуть в робочому режимі це е, пропрацювати. Ставлю з таким формулюванням на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Ми вичерпали порядок денний нашої комісії. Дякую всім.
Що, йдемо?
Так.
Зараз колегія.
Так, починається, почалась чи починається. Так, колеги, колеги, починає.
Годину.